У світі гарні є місця, і кажуть, добре там, там, де нас нема, а я не вірю тим словам, бо в нашім серці є вона. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча я земля, і я люблю, що маю сил, цю всю красу, цей небосхил.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Я українка. Звати мене Валентина. Хочу вам розповісти невеликий опис про село Нехайки. В перших письмових документах село згадується у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Село походить від першого переселенця козака Данило Нехайки. У тисяча сімсот шістдесятому році було збудовано Покровську церкву, а у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому була збудована друга церква, на якій були найбільші дзвони в окрузі, які було чути в Яготині, в Переяславі, в Золотоноші. Громада приділяла найбільше уваги освіті і було збудовано школу у тисяча дев'ятсот сьомому році. В селі Нехайки є народно-історично-краєзнавчий музей, створений працівниками школи та учнів. Є літак-пам'ятник, присвячений льотчику Івану Никифоровичу Степаненку. Я люблю готувати українські страви, особливо борщ. Я люблю вишивати, і це моє хобі. І покажу вам одну з моїх робіт, вишитою власними руками. Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час. Ми – нація, дух міцний, ті, хто повстали. Із заходу й сходу, дорослі й малі, ми стільки вже бачили, всього й втрачали, що ми не підемо з своєї землі.